Сучасне обладнання та досвідчена команда фахівців. У Хмельницькому почала функціонувати нова клініка для пухнастиків. Власниця каже, відкриття такої ветеринарної справи було мрією. Зараз ж перерізає стрічку та зустрічає майбутніх пацієнтів.
В нас працюють стоматологи, хірурги, кардіологи, терапевти. Якщо у вас захворіла тваринка, вам до нас.
Хвостики – це не тільки вірні друзі, а й подекуди справжні психологи. Адже їхня любов до господаря несе у собі терапевтичний ефект, який заспокоює та покращує настрій. Проте справжнє піклування проявляється лише тоді, коли власник відповідально та із любов'ю ставиться до чотирилапого.
І тому виникла ідея, що необхідно збільшуватись, необхідно масштабуватися, так, щоб кожна тваринка міста Хмельницького змогла отримати належну ветеринарну допомогу, змогла пройти необхідне обстеження, отримати все, що вона потребує, а їх господарі маленьких хвостиків були щасливі.
Тут доступний різноманітний спектр послуг від операційних втручань до стоматолога. У клініці доступний повний чекап організму для пухнастих. Лікар наголошує, це обов'язкова процедура щороку, якою нехтує чимало власників.
Як проходить плановий? Це перша вакцинація, це перша консультація, це перший плановий огляд тварини. Далі лікар надає рекомендації по утриманню, по годівлі і в основному, як з ним поводитись, що потрібно, що не потрібно. Це живий організм і лучше раніше, ну, рання діагностика, чим потім лікування.
Наразі у клініці обслуговують лише котиків та собак, проте це лише початок шляху порятунку домашніх улюбленців. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».